І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, але це щось новеньке. Сьогодні ми будемо робити найбільший сніговий м'ячик в своєму житті в грі Роблокс. Це такий новий крутий режим. <laughs> Я вже тут, ну, капець як багато накатав, мені, в принципі, подобається. Подивіться, який він величезний, вже більший в 3 рази, чим я, і все більшим стає, чим далі я його качаю. Але також у нас є якісь щоденні нагороди. Ми зможемо робити тут покупочки, можемо робити, точніше, купувати петиків. Зараз у нас є також безкоштовний один free spin, який нам видає удачу, зілля для удачі. І також в нас в шопчику є щось безкоштовне. 10 вінчиків. Окей, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ще також 350 сніжиночок ми збираємо. І в нас тепер ось така кулька. Ну, не сильно більше, чим ми, всього лиш там разів 10, може 20. Ну, то таке, нічого страшного. <laughs> Так, давайте тепер зайдемо сюди. Rebirth зробимо обов'язково, бо нам це потрібно для того, щоб ми могли швидше накатувати свою штучку. І заходимо в race. Та, в race, в race, в race. І зараз ми катаємося. Що? Як це? Як це? А, я поняв. Чим більшу ми накачуємо собі оцю кулю, тим далі ми зможемо пролетіти. А наша задача, типу, проїхати до самого-самого кінця всієї тієї штучки. Все, народ, я зрозумів. Так, rebirth. Обов'язково робимо rebirth, не забуваємо. І таким чином ми зараз будемо фармити і вінчики, і все інше. Але, крім цього, у нас, бачите, можна купувати яєчка. Отак от. Купуємо одне. Нам випадає пет-черв'ячок, який нам буде щось допомагати фармити. Ну, еквіпаємо його, звісно, що. Як без нього. Так, які в нас ще там? Там більше яєчок нема ніяких, чи є якісь? Тут закрив чувачок все. А, за 5000 вінів, я поняв, окей. Давайте тоді збирати поки що. Нам наш черв'ячок буде допомагати, а ми поки що накачаємо собі величезну кулю і спробуємо її зробити настільки великою, щоб пройти за один раз всю цю трасу. Тому для цього нам потрібно зараз назбирати оцю всю снігову гору. Ось так от, дивіться, яку я тактику придумав. Просто вліво, вправо, вліво, вправо, і ми таким чином йдемо і набагато більше снігу збираємо. Чудово. Зачищаємо вже майже всю карту. <laughs> Окей. Кстати, на 20 кавінів у нас відкриється нова. Оце чудово. Запилісосуємо зараз <laughs> цей чувак. <laughs> Дивіться, яка в нього маленька кулька, яка в нас здоровенна просто. Так, 3000 снігу в нас зараз. 3000, друзі. Мені здається, що 5000 повинно вистачити для того, щоб пройти до кінця повністю ту трасу. Але це не точно, тому треба просто пробувати. Пробувати і ще раз пробувати, друзі. Ура! Нарешті в мене є 5000. Ого, цей чувак вже більшу за мене кулю накатав. Я в шоці, але я спускаюсь так непогано. У мене руки лише стирчать з неї. <laughs> А, ні, до речі, нам, бачите, не вистачає 5000. Тут все-таки треба набагато більше. Ну, цікаво, скільки вінів нам. Ого, 25 кавінів, nice. Ми відкриваємо нову карту. Це добре. Це добре, але чи вистачить? Ага, окей. Окей! Топ, що? Два rebirth а я можу зробити, правильно? О, нічого собі, я не можу зробити. А Але там вроді показувало, що можна, не поняв, я не поняв щас реально, що так. Чого так відбулося? Що це таке за фігня? Що за підстава? Я не поняв, реально. Так, у нас черговий, до речі, це є. Нагорода подарунок і плюс 500 сніжиночок. У нас такий вже непоганий шарик накачався, но все одно цього мало. Цього дуже мало для того, щоб ми змогли пройти цей рейс. Подивіться, наскільки мало його вистачить. Подивіться, просто подивіться на це. Його просто ні на що не вистачить. Ну це нікчемно мало. Дійсно, ну дуже, дуже, дуже мало. О, все, я зрозумів, я побачив цю шкалу, там треба 100 тисяч снігу, народ. 100 тисяч. Ви розумієте? Це дуже великі цифри, тому зараз ми купуємо собі яєчко ега, вибиваємо дракончика. Оце мені нравиться, да. Дракончика, з дракончиком зараз ми назбираємо набагато швидше, я вважаю, да? Так, все, нам треба 50к плюс цих вінів, щоб ще rebirth один зробити, але ми вже збираємо сніг набагато швидше, і це не може не радувати, оскільки, ну, дійсно, це круто, да, це круто. Давайте швидесенько отак будемо фармити. Кстати, на 140к вінів ми зможемо відкрити цукерковий солодкий світ, але зараз ми в якомусь, не пам'ятаю, як він називається. Ну, коротше, це якийсь теж крутий світ, який дає набагато більше вінів, чим перший. І це не може не радувати нас всіх. Черговий подарунок якийсь. <gasps> Піщане яйце! А ну-ка, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Пінгвінчика вибиваємо. Нормально, нормально. Скільки він там на 3,7х буст дає, нормально. Народ, 10к снігу вже є в нас. 10к, понімаєте? Це дуже швидко ми фармимо. Зараз нафармлю реально так, щоб пройти весь цей заїзд. Опа, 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 чо, народ, у нас черговий подаруночок 750 сніжинок, але ну, як бачите, скільки ми зараз фармимо за один раз, це просто не порівнюється з тим, який нам подаруночок маленький дає. Ну, все одно, в нас вже є 33 тисячі сніжинок, і я думаю, що нам пора їхати і скочуватись. Ми зараз пройдемо реально, ну, десь третину цієї траси так точно. А ну-ка пробуємо, давайте, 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 я зараз спробую дійти майже, ну, третину точно ми пройдемо, 30к, от бачите, а фініш там на сотки. О, ми пройшли 50 навіть к, нічого собі. Nice! Мені подобається. 60к ми пройшли, я думав, 30к хватить лише на 30, дійсно. А ми пройшли навіть більше за половину і вибили 167к вінів, ви що? Я в шоці. Йоу, нормально, нормально, нормально. На 170к вінів, мені здається, можна накупити нормального такого петика якогось. А ну-ка, скільки тут? 980 тисяч, 480 і 100 тисяч. Ага. Ну я купляю за 100 тисяч, по-любому. Так, спробую. Якийсь технічний це є. Леопардик. Еквіпаємо тільки найкращих тоді, виходить, правильно? Правильно. Так, давайте тоді ми його еквіпнули, і тепер ми можемо фармити набагато швидше, але траса теж набагато важча. Проте ми також не забуваємо про те, що можемо зробити rebirth, і тепер у нас є можливість дуже класно прокачатися. Ура, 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 ура! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Так, зараз я назбираю швидесенько дуже дофіга сніжиночок, і ми попробуємо скачатись отут. Але цікаво, до речі, скільки тут треба сніжинок, щоб пройти всю оцю трасу. Дуже-дуже цікаво, проте Нам треба трішечки, щоб ви почекали часу, щоб я міг вам продемонструвати свої навички нові. Окей, давайте. У, народ, на силу 100 тисяч сніжинок я назбирав, але перед тим, як ми підемо в рейс, ми відкриємо щоденний кейс, який нам видається. А, ні, ми його не можемо відкрити. Фу, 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 обманщики, розробники, фу, як так можна? Це не класно взагалі. Ну ладно, я їх прощаю. Я зараз просто йду на 108 тисяч проходжу цього рейса. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося, наскільки нас вистачить. Хоча цього разу, на відміну від минулого, хоча я назбирав 100 тисяч сніжинок, ми тут навіть до 30к не дійшли. Значить, все-таки сніжинки не рішають, народ. Но, як ми бачимо, 300к вінів ми вибили. На ці віни ми можемо зробити rebirth, звісно же. Два реберта можемо зробити. Неймовірно чудово. Давайте ще. Зараз підзбираємо швидесенько знову багато сніжиночок і спробуємо пройти знову. Але, ну, побачимо, як в нас це вийде. Окей. До речі, мені дійсно подобається ось так фармити. Це, типу, ну так цікаво. І звучок прикольний такий. Клац, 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 клац. <laughs> Да, ну, нормально так. Так, ну ми вчергове назбирали 100 тисяч, і, друзі, я думаю, цього разу нам їх вистачить надовше пролетіти, оскільки я зробив два реберта, і зараз ми будемо це перевіряти, власне. Ну, поки що я не бачу сильного пришвидшення якоїсь швидкості чи ще щось типу того, тому, на мою думку, все ж таки доведеться фармити трошки довше, але тим не менш, ми зараз виб'ємо трошки вінчиків собі і зможемо за ці вінчики придбати неймовірного яєчка. Але ні, все-таки, я думаю, варто назбирати на оце, оскільки воно дасть явно кращого петика, чим там, бо воно коштує, блін, в 5 разів дорожче, тому варто трошки почекати. Ну, зараз все буде тоді. Зараз все буде. Тоді ви чекаєте знову кілька секунд, а для мене це пройде трошки часу. Опа, народ, нам видають нового петика. Це крутий дракон, який, зараз подивимося, дає X10. X10 це набагато краще за пінгвіна і за дракончика навіть звичайного. Тому, ну, ставимо, звісно ж, його, оскільки ми зараз будемо нормально фармити, так, то, тому це, ну, важливо. А також у нас є додатковий спін, і я сподіваюся, ми зараз зможемо все-таки вибити. Я вибив, що? X50! Оце да! Оце мені нравиться. Дякую, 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 розробники, що ви мені подарували такого прикольного петика. Зараз ми нафармимо набагато швидше собі сніжиночок і пройдемо, звісно, що набагато далі. І, звісно, що зараз ми нафармимо якраз таки на ото яєчко, яке я вже так собі запримітив гарно. А може навіть і 980к вінчиків заробимо. Ну, то вже побачимо. Зараз я підфармлю вже не 100к сніжинок, а цілих 200к, друзі. І ми виб'ємо, звісно, що набагато більше вінчиків. Тому, да, це буде easy, це буде швидко, просто і дуже легко, і дуже класно. Мені таке подобається. О, народ, все 300к, вже навіть не 200, а 300. Все, для вас це за одну секунду, ну я трошки постарався, щоб їх назбирати. І зараз подивимося, наскільки нас хватить. Наскільки все-таки вистачить нашого снігового комочка, який, ну, зараз просто. О, мені хтось кидає трейдик. А ну-ка, а ну-ка, може він мені дасть щось прикольне. Та все, не надо мені, братан, там не цікаві всякі мені ці штучки, що ти кидаєш, тому да, не треба. Ми набрали Ого, 945к вінів. Все, купляю я оце яйце. І я сподіваюся, мені зараз в нього Фенікс. Ага, епічне, епічне. Що ж він нам дає? Х100, народ! Жесть! Це реально просто жесть. Х100. Зараз ми будемо фармити на такій швидкості оце все, що ви просто собі не уявляєте. Це ж буде просто жесть. Подивіться, в мене вже 47к. Я просто нічого не роблю майже. Ну це просто, ну я не можу, ну це жесть. Це реально капець. До речі, щоб ви собі знали, ми можемо тепер собі слід, який за нами йде, також купувати скін на нього. Я хочу назбирати 5 мільйонів вінчиків на то. І також на скін 100 мільйонів на вогняний скін оцього м'ячика, який в нас є. Але для цього треба доволі таки довго фармити, тому, народ, треба оце все оцим займатися. Да. Зараз моя ціль назбирати 500к сніжинок і спробувати дійсно вже пройти оцю трасу вперше в моєму житті і заробити непогано так вінчиків. Але побачимо, чи вийде це в мене. Давайте, включусь, коли назбираю 500к. Так, з 500к я навіть не помітив, коли це сталося. І в нас там якась мега-галактика відкрилась. Я погнав, народ, знов на своєму звичайному сніговому м'ячику. І ми проминаємо просто зараз вже 60-70к, і в нас залишається реально дуже багато всього. Ми попали в галактику, пройшли повністю фінал, і ми знову качаємося навіть далі за фінал. Ого, оце реально жесть. Оце реально жесть. Шо? 1 500 000 вінів, я в шоці. Давайте відкриємо ще яєчко цього пета і спробуємо з нього вибити. Ага, ну Fire Spirit, мені здається, це непогана така штучка. X85, ну, звісно, непогано, чудово, я б даже сказав, даже дуже чудово, народ. Зараз наша задача назбирати якомога більше вінчиків, щоб пройти, по-перше, в наступний світ, а по-друге, чекайте, rebirth, обов'язково зробимо rebirth. Да, бо як ми без rebirth а можемо тут вообще щось робити? Нам це обов'язково треба робити, це просто неймовірно потрібна штука. Фармимо поки що сніжиночки, швидесенько ж фармимо їх, і далі будемо проходити на вінчики, на перемоги і все таке інше, щоби пройти далі, народ. І щоби назбирати на того свого улюбленого скіна, на цього м'ячика і на свої сліди. О, народ, все, ми пробуємо зараз максимально жорсткий рейс у вигляді мільйону сніжинок. Ви готові до цього? Бо я да, і я це роблю просто максимально швидко і без зупинки. Ми качаємось далі. Зараз у нас буде максимально швидкий рейс, і ми пройдемо, я сподіваюся, двічі оцю трасу. Дивіться, бачите, ми минули галактику, минули фініш з нагородами, і зараз ми минемо його ще один разочок. Як бачимо, нам це не складає аж ніяковісінької проблеми. І в нас ще залишається навіть 200к сніжинок, і ми завдяки ним доходимо майже до половини, чи навіть до половини, ні, до половини не дійдемо, но ми пройшли 2,5 рази майже за мільйон сніжинок оцієї траси і виграли скільки? 3 мільйони вінів ми виграємо, народ! 3 мільйони. Ви розумієте ці цифри? Бо я просто навіть не уявляю собі можливим оце дійство. Ви дивіться, як ми переходимо швидко в Наступний світ, де зараз буде фарм ще краще, і ще швидшим, і ще неймовірнішим. Народ, це просто жесть. Тут ще навіть якісь кристали стоять посеред всього цього снігу. Я дуже жорстко шокований, але тут мільйон, 3 мільйони, одне яєчко. Ну давайте спробуємо його відкрити. Цікаво, що нам з нього випаде. Нам випадає леопардик. Леопардик нам дає всього лише якихось там 195х. Щоб ви собі розуміли, епік з минулої карти дає всього лише 100х. Тобто наскільки швидше ми зараз будемо збирати, це просто навіть не, ну, не уявляється мені. Ну, дуже-дуже багато вінів ми виграємо. І завдяки цим вінам ми виграємо і нові скінчики, звісно що. Звісно, що ми їх виграємо. Ух, народ, так як того разу ми грали на 1 мільйон сніжків, тепер ми граємо на 2 мільйони. І подивимось, наскільки на цій карті вистачить 2 мільйонів, оскільки, ну, ця карта набагато важча і тратиться тут все набагато швидше буде. Ну, тому зараз побачимо. І скільки вінів ми виграємо, також побачимо. Ну, як бачимо, 2 мільйонів нам навіть вистачає, щоб один раз повністю комплітнути. Nice! Nice, народ! Дійсно nice! Чудово, прекрасно, неймовірно. Вау! Я шокований, дійсно. Нам вистачило цього на більш ніж півтора. Тобто один повний і половину, більше ніж половину наступного. За це ми виграли 8 мільйонів вінів, вау! Навіть ні, 9 з чимось, я в шоці. Ладно, зробимо тоді rebirth обов'язково. І ще один rebirth. І ще один, 3 реберта за раз, у нас тепер 10. Вау! Я тепер став неймовірним просто гравцем сюди. У мене найкращий ранг, подивіться, я... Ні, зайшли якісь крутіші чуваки. <laughs> А, ні, там просто в них більше вінів. Зараз ми за один заїзд їх всіх переженемо. Зараз ми побачимо, як ми піднімемось в цій планці на вищу, на найвищу ланку, реально, друзі. На найвищу. Ви це просто зараз побачите самі, наскільки це буде мені просто зробити, але вони цього не побачать. <laughs> Ну що ж, народ, 3 мільйони. Минулий раз було всього лише 2. Ну зараз ми побачимо, як ми заробимо 10 і більше лямів вінів. І за ці гроші ми купимо зразу наступне яєчко, яке коштує, власне, 10 лямів вінів. І наскільки швидше ми тоді будемо фармити це все. Це просто, ну, навіть не уявляється мені, я не знаю. Це, мені здається, буде максимально багато. І ми навіть, ну, зможемо швидше придбати того найкращого скіна на м'ячик і найкращого скіна на слід. Тому зараз буде видно. Є, народ, 12 лямів вінів. 12 лямів ми також виграємо безкоштовний спін, який нам зараз нічого такого особо і не дасть цікавого. А от з... Ага, ну 205... Коротше, тут вже навіть цікавих нагород не бачу для себе. Відкриваю найдорожчий кейс з петами. Вибиваємо тільки юнікорна. Зараз цього єдинорожка. <laughs> 640х, народ, це неймовірно, я не уявляю собі. Я не уявляю собі можливим, що це зараз відбувається. І далі найкращий слід коштує 5 лямів вінів, а найкращий скін на... найдорожчий скін на м'ячик коштує 100 лямів. 100 мільйонів, да. Ну, блін, 100 мільйонів вінів буде довго назбирувати. Ну, найкращий слід ми назбираємо за пів рейса просто на ізічах. Тому давайте спершу назбираємо на найкращий слід, а потім будемо купувати собі найкращого м'ячика. Так, ну що ж, народ, в мене є 5 мільйонів сніжинок. Це вже більше, ніж Минулого разу майже в два рази. І зараз я пробую це проходити знову. Мені здається, це буде просто неймовірно жорстко. Скільки разів ми пройдемо цю трасу, треба рахувати, оскільки, ну, це буде реально дуже-дуже багато. Зараз перший раз просто на easy, зараз другий раз буде. Окей, давайте, давайте переходимо. Давайте, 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 другий раз є. І зараз буде, походу, що ще й третій. Три рази повних буде, 100%. А ну-ка, пробуємо, провіряємо. Дивіться, є три рази повних, є, дійсно є. А чи буде чотири, мені цікаво. Як ви думаєте, ваші ставки? Давайте ставте, пишіть бігом в коментарі, поки ми не завершили цей заїзд. А ну-ка, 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 блін, ну майже. Майже пройшли три рази повних. Чотири, точніше, три повних пройшли. Майже чотири повних і виграємо 20 лямів вінів, народ. І ми за ці гроші купуємо собі найкращий слід Омега. Омега слід, ми найкращий. <gasps> Блін, я не знав, що він так бустить швидко. Ого, народ, подивіться. Я не знав, що він так швидко бустити буде. О, я думав, це просто скін, а він ще й пришвидшує нас стільки разів, що це просто не уявляється можливим. <laughs> Оце швидкість почалась, я в шоці, я не знав реально. Ви уявляєте, який зараз буде скін у нас на м'ячика, коли ми купимо максимальний і наскільки воно швидше буде все фармитись. Ого. Так, ну давайте спробуємо ще тоді яєчко Віна відкрити. Пета, точніше, якого Віна? <laughs> Яєчко пета. Ще один unicorn, ще раз його еквіпаємо, все. Ой, я случайно заліз в рейс. <laughs> Я звалився, народ, подивіться, я мимо траси лечу, просто жесть. <laughs> Оце то треш, випадковість. Да, ну буває, нічого страшного. Давайте ще rebirth зробимо максимально. А, у нас не хватає даже на rebirth, нічого собі. Вау! Так, ну що ж, наш випадковий рейс завершено. Виграємо всього лише якихось там 14 лямів вінчиків. Пробуємо відкривати ще одне яйце пета і пробуємо вибивати щось цікаве. Вибиваємо знову чергового єдиноріжка. Тепер у нас їх цілих три. Непогано, так я вам скажу. І в принципі можна фармити далі. Зараз нафармимо швидесенько пару лямчиків таких славних і будемо вже. А, стоп, ми можемо зробити rebirth, точняк. Це обов'язково теж робити треба, не забувати, щоб прокачка була жорстча. Тепер ми титанові, чуваки. Просто скелетний титан. Титановий скелет. А що буде, якщо я на цій швидкості врублю максимально автоматичне збирання снігу? Подивіться, як він швидко тепер ганяє. <laughs> Цей чувак просто не знає, що йому робиться. Він ганяє, як просто підшмалений чувак. 15 лямів зараз буде. Ні, ну я думаю, на двадцяточку зараз полетим. Просто на двадцяточку, щоб вже було не скучно. І ми пройдемо там разів з 10 ті рейси, а може й навіть більше. Ох, це буде довго, народ. Я думаю, це буде реально дуже довго. Тому зараз побачимо, що в нас з цього вийде і скільки вінів ми за це заробимо. <laughs> Буде дуже дійсно інтересно. Так, ну що ж, де 20 лямів є, і погнали. І просто погнали. Просто отако. Чекаємо. Нас просто вже залишається лише чекати, поки ми пройдемо всі рази оцей. О, так. Якщо ми купуємо новий м'ячик, то ми ще й швидше катати починаємо його. Воу! Ми починаємо швидше катати рейс. Я зрозумів, окей. Тепер це більша мотивація придбати найкращий м'ячик. Тепер це ще більша мотивація, друзі. <laughs> До речі, я помітив, тут є якийсь івентик новий, і я з нього вибиваю яєчко. А ну-ка. <gasps> Я вибив якусь петинку звідти новеньку. Jellyfish, ну блін, 400х теж непогано. Вона непогана така, але. Ну да, вона непогана, блін, 400х, непогано так. Безкоштовно зато, саме головне. Такс. Останні кроки на силу, боже мій, як довго я катав це все, і я виграв 79 лямів вінів. Я в шоці, що? Яким чином це можливо? Ви собі уявляєте? Кстати, нова карта, нова карта, народ. Нова карта і нові яєчка петів. У нас тут є по 78 лямчиків, є за 120 лямчиків. Ну, спочатку я планую купити собі нового, найкращого сноубола свого, щоб я його прокачав, і він вже був у мене максимально прокачаним, щоб краще нього нічого не можна було знайти. Да, окей. Так, чергових 20 лямів, я думаю, мені цього спокійно вже вистачить на даній карті, щоб пройти, блін, і отримати 100 лямів вінів. Я думаю, навіть більше ми виб'ємо. Ну, тому залишилось лише просто почекати, дочекатись, поки ми їх наберемо. Ось. А хоча, до речі, тут вони доволі таки швидко тратяться, і це радує мене, <laughs> оскільки не треба чекати 100 хвилин для того, щоб пройшли і всі потратились. Да. 72 ляма вінів. Чудово, чудово. І дивіться, що ми купуємо. Вогняний народ! Вогняний м'ячик. Я зараз просто можу тільки собі уявляти, як і ви, наскільки жорстко я зараз буду. Ой, зараз ще ребьортів наробив на максимальну кількість, яку я міг зробити. О, все, народ, це буде просто жесть. І я і так вже на першому місці. За мене там далі тільки 1,7 ляма. І в мене 13 ребьортів. В мене мультиверсійний якийсь чемпіон. Коротше, я максимальний зараз, максимальний чувак на цій карті, абсолютно. За мене кращого нікого нема поки що. Ну це взагалі жесть. Подивіться, як швидко я фармлю. І зараз подивитесь, наскільки швидко ми будемо скачуватися з цим новим мега-м'ячиком. Мені аж самому дуже цікаво, тому зараз буду це перевіряти. Оскільки я відразу купив, спочатку з гамняними все ходив, а тепер купив самого-самого кращого. І то, і друге. Тому зараз будемо перевіряти, як воно все буде працювати. Ну а ви не забудьте поставити за це лайк, оскільки я реально дуже сильно стараюсь і дуже швидко це все фармлю, народ. Давайте. 20 лямів вже є, я думаю, на 30 зараз полетим, на 30-очки. І зафармимо собі реально купу вінчиків. Бо завдяки цьому м'ячу ми зараз реально полетимо на просто 30 кілометрів вперед. <laughs> Так, ну що ж, 27 лямів, 28 лямів, 29 лямів і 30 лямів є, все. Спускаємося. Воу, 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 воу. А, до речі, воно швидкості щось не сильно додає, як на мене. Не знаю, я думав, воно якось швидше буде, якщо чесно. Ну, не знаю, зараз побачимо, що воно нам дає, що воно бустить. Так, 124 ляма вінів.
Чудово, окей, дякую. Відкриваємо найдорожче яйце пета і вибиваємо звідси хакнутого пінгвіна, хакера. Пінгвін-хакер, який нам дає 2149 іксів. Я в шоці, народ, я просто неймовірно в шоці. Зараз назбираю тоді 100 лямів сніжинок. І після цього ми летимо і дивимося, скільки вінів нам видасться. Хоча в нас і так вже куплені всі максимально найкращі м'ячик, скін на м'ячик найкращий, скін на слід найкращий. Ми фармимо в найкращій швидкості. Нам залишається лише реально назбирати максимальну кількість сніжинок, яку я міг би собі уявити. І далі перейти в останнє місто. А, там на 1 мільярд і все. І все, ми пройдемо цю гру. Все, народ, в цій серії ми по-любому проходимо цю снігову гру, всі снігові змагання, і я вам показую реально майстер-клас. Я ще ніколи такого не робив, ну це зараз буде перше. Це буде зараз просто вперше, що от таке ви бачите в прямому ефірі. 98 лямів, 99 і зараз соточка. Все, погнали, народ. 100 лямів ми назбирали. Зараз просто тестуємо, наскільки далеко ми пролетимо, по-перше, на цій карті, а по-друге, побачимо, скільки вінів ми виграємо. Це теж дуже-дуже важлива штучка, дуже важливий моментик. Один раз ми повністю комплітаємо її, да. Думаю, да, навіть 2 і 3 рази теж буде на easy, а далі вже буде видно. Далі вже побачимо. Так, з два рази вже комплітнули, є. Чудово. Чи буде третій раз? Я думаю, спокійно буде. І четвертий теж, думаю, спокійно буде. Так, третій є. Так, четвертий раз добігає кінця. Є, 4 вже пройшли, і навіть зараз 5 буде. Дивіться. Подивіться на цю швидкість. Вже п'ятий раз. Є, п'ятий, а ну-ка шостий. Ні, шостого навряд чи встигнемо, але, блін, 5,5 разів ми пройшли цю карту. Ви просто уявіть собі. Кілька десятків хвилин тому я був ще на самому-самому початочку, а зараз я вже майже на останній карті. І я вибиваю 387 лямів вінів. Що? Яким чином це можливо? 387 лямів вінів, народ. Це просто неймовірно. А, до речі, нові подарунки забираємо обов'язково. Так. Крутимо спінера. Ну, він нам нічого цікавого вже не дасть, це явно. Так, заходимо в shop. А, стоп, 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 стоп. Так, нам потрібно випити настоянку. Так, давайте включимо автоцей. Так, давайте, в нас є буст для нашої удачі. Ми зараз його застосовуємо. І зараз будемо пробувати вибивати яйце пета. Зараз будемо пробувати вибивати пета якогось найкращого. Пробуємо. Ой, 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 ой. Так, ми зразу трьох можемо відкрити? Можемо. Зразу три Ні, не можемо. Ладно. Це треба за робукси то купляти, понімаєте? Так, поки що вибиваємо звичайну рарочку. Зараз спробуємо ще щось. А ну-ка. Знов рарочка. Ну ми ж випили poison. Ну давайте, будь ласочка. Я що, даремно випивав? Нам три однакових випало просто підряд. Ой, а що я взяв? Ой, я чуть не делітнув їх, sorry. <laughs> Чуть не делітнув всіх своїх топових юнітів. Ви собі уявляєте це, народ? Ну, ладно, повибивали хоча б рарочок. Зараз тоді нафармимо ще раз швидесенько. І зразу вже назбираємо мільярд вінів, щоб комплітнути максимально останню карту. І тоді на цьому ми вже будемо вважатися максимальними чемпіонами. Тож давайте, не тіряємо свій час, збираємо 100 лямів І просто їдемо в поїздочку. А хоча, друзі, знаєте, з цими новими петиками мені так сподобалося фармити, що я бачу, що 100 лямів це реально для них мало буде для цієї поїздки, тому можемо спокійно навіть нафармити 200 і 300, щоб відразу перейти в наступну карту. Я думаю, це буде реально хорошою ідеєю, оскільки в нас вже 123 лямчика. Залишилось всього нічого, стільки ж саме майже назбирати, ну чуть-чуть більше і все. Тоді перемикаємось зараз, коли буде 300 лямів. Воу, народ, 300 лямів я назбирую і просто відразу жену в гонку по трасі оцій. Я зараз її просто комплітну на easy, народ. Я просто вам кажу, зараз буде просто перехід зразу на наступний рівень. Максимальний перехід. Я їду навіть вже по своїх шляхах, які я залишив минулого разу, оскільки я настільки швидкий. Ви бачите? Ви бачите цю швидкість? Я бачу, дійсно, я її бачу. І це просто не може не радувати, оскільки, ну, ми зараз просто чемпіони цього серверу. Дійсно чемпіони. Я навіть зараз не уявляю, наскільки сильний буде відрив, коли я пройду ось цю трасу за оці 300 лямів, що я назбирав. Я думаю, ви теж не уявляєте. Ну, просто зараз побачимо. Просто побачимо. Так, народ, залишились майже останні кроки. В нас залишилось 51 мільйон сили, але щось він перестав тратитись. Він якийсь момент просто... А, ні, він тратиться вже коли тільки ми комплітаємо повністю одне коло. Я навіть вже не рахую, скільки ми кіл пройшли, оскільки, ну, тут якась просто неперерахована кількість цього була. Я шокований, я дійсно шокований від своєї сили, від своєї швидкості і від цієї мощі, наскільки жорстко ми це все комплітнуємо. Дуже класно. Реально, я дуже радісний від того, що в мене так це все виходить зробити. І зараз ми проходимо на 300 і більше мільйонів. І зараз просто дивіться, скільки вінів ми виграємо. 1,6 мільярда. Вау! Я шокований, народ. Я реально шокований, і це остання карта. Зараз ми подивимося, скільки тут коштує. 5 мільярдів вінів тут коштує найдорожче яйце, а найдешевше 1 мільярд. Ну давайте попробуємо відкрити найдешевше. Побачимо, що з нього нам випаде. Все-таки, що з нього ж нам випаде. Гліч от Unicorn, і ми його зразу еквіпаємо, і він нам дає 1700 всього лиш. А, блін, так ми в минулій карті і то краще вибиваємо, і то набагато дешевше. Вау. В цьому світі, оказується, ми найкраще вже настільки швидко стали, що навіть не помітили. Але, друзі, що ви собі розуміли, зараз, коли я трошечки позбираю, я вам покажу такий секретик. 24 переродження, і ми можемо йти в світ 2. А в нас зараз їх лише 13. Ви собі уявляєте, які тут ще є світи? От особисто я не можу собі уявити, реально. Но в цій серії я комплітнув майже весь цей перший світ, і це було реально дуже жорстко, оскільки, ну, ми продвинулись реально дуже сильно, дуже класно і дуже швидко. І зараз, як бачимо, в мене є вже 150 лямів, але я не збираюсь на цьому зупинятися, я збираюсь назбирати зараз знову 300 лямів і пробувати на цій карті їх проходити. Подивимось, що в нас з цього вийде. Так, ну що ж, є 300 лямів, народ, я пригаю. Я цибаю туди прямо, і ми реально ці 300 лямів зараз витратимо доволі таки дуже швидко. Дуже навіть, я б сказав, швидко, і це, ну, цікаво.
Це цікаво, оскільки, ну, наскільки швидко воно тратиться, а виграємо ми, по суті, те саме, що і на минулій карті. Угу, я зрозумів вас. Окей, ми зараз на ці гроші зробимо максимальну кількість перероджень, яку ми можемо зробити. Бо в нас там реально дуже велика кількість вже відкрита була. У нас вже 20 ребертів. <laughs> Ого! Що так швидко? Що так швидко це все осталось? Я навіть не помітив, реально. Три діаманти в мене в Нікові вже. Я вже настільки жорсткий в цьому світі, що мене ніхто не переможе, це точно. Я тут найперший. Народ, ми назбирали мільйон сили, я просто в шоці, наскільки це жорстко, наскільки це багато. Але я все-таки це зробив, я назбирав цілий мільярд. Точніше, ну, я сказав мільйон, але це мільярд. Мільярд сили ми пробуємо на цій карті, і просто наскільки швидко воно тратиться, ми навіть половини не проходимо з цим мільярдом, народ. Ні, пройшли половину, ладно, збрехав я вам. Але половина всього лише карти, і ми вибиваємо стільки мільярдів. Ми на ці мільярди можемо стільки тут яєчок оцих відкрити, що це просто капець. Давайте попробуємо, реально. Тут набагато прикольніше воно вибивається. Набагато прикольніше. Тут можна вибити реально класних петів. Дуже класних. Так, хакер Єті, він що дає нам? Я не знаю, що він нам дає, але мені здається, вони явно краще, чим оцей, що я вибив там. Ну реально, да. Ладно, давайте тоді спробуємо зараз зробити реберти. Два реберта ми зробили, нам вистачило. Ідемо, відкриваємо ще тут одне яєчко пета за 1 мільярдик. 1 мільярдик вибиваємо гліч капкейка, який нам дає що? 1800 х. Ну, нормально, нормально так. Ну все одно це гірше навіть, чим хакер пінгвін, який я вибив 100 за 120 лямів. Ну що ж це таке? Щоб ви розуміли, тепер мені дало звання космічний креатор, тобто створювач космосу. Йоу, народ, на цьому у нас завершується серія. Дякую всім за увагу. В наступній, якщо вам сподобається реально цей режим, я готовий пройти в наступний світ і пройти другий світ абсолютно повністю, але тільки якщо ви наберете тут неймовірну кількість активу. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підписки, лайки, коментарі і дзвіночки. На цьому все. До побачення, народ!